Вітаю вас, мої друзі, на своєму каналі. Дякую за те, що дивитесь мої відео. Дякую за те, що ви зі мною. Сьогодні зроблю огляд на цю ляльку. Я так зрозуміла, вона вам сподобалась, мої дівчатка. Ви пишете коментарі, що вона дуже гарна. Тому я сьогодні розповім трішки про неї, з чого я в'язала і розміри цієї ляльки. Отже, мої хороші, вона невелика розміром. Знайшла я сірникову коробочку. І подивіться, будь ласка, відносно неї, яка, яка ця лялька. Один, два, три, ну, десь п'ять, да? Приблизно цих сірникових коробочок, а лінійку взяла, щоб поміряти. двадцять сантиметрів вона в мене займає. Ну, вона, розмір цієї ляльки. Отже, мої хороші, з чого почнемо? Розмір сказала. З чого в'язала? В'язала з різних-різних ниток. Це хлопок у мене, акрил, це, що купляла в Аврорі, я вам, здається, робила огляд на нього, щось я теж з нього в'язала, показувала вам. Так, це якась шерсть, щось пушистик якийсь знайшла в себе. Ну, але основна акцентна сама нитка, оце така бірюзова, да, лагуна. Мені захотілося в таких кольорах зв'язати блузочку цій лялечки, тому я вже відштовхувалася від, від цього тону, від цього кольору і підбирала ниточки, м'ячики, клубочки на голівоньку до неї, до цієї ляльки. В'язала я крючком двоєчкою, довго, довго. Я, пам'ятаєте, я вам казала, саме довго дуже виходить в'язати, крутить клубки ці. Отже, з чого почала я в'язати? Спочатку денечко в'яжеться. Кружочок такий. Я вирішила дно зробити теж таке саме в тон світерка. І, а верх червоний, мені здається, підходить теж так до цього, до блузочки, до, ля, до блузки ляльки підходить червоний, ніби кавунчик. Так, я от зараз дивлюсь, показую вам, на кавунчик схожий. Тільце акрил. Я вам кота колись показувала, то теж з такого самого акрила я в'язала цього котика. Він у мене ще залишився, цей акрильчик, тому я з нього в'яжу такий, ну, тілесний колір, ніби так для тільця підходить, як ви вважаєте. Отже, тільце зв'язане при ручки окремо. Зараз я вам показую, я блузочку не зможу зняти, бо вона вже стаціонарна. Ручки я вв'язувала, теж, бачите, ручки ось так прив'язані. Здається, вам видно пальчики? Пальчики теж. Але ниточка товстувата, пальчики теж, бачите, такі товстенькі получилися.
Голівонька, теж голівонька в'яжеться окремо, потім прив'язується. Голівка велика. Відносно цього тільця голівонька в'яжеться велика, потім приклеювала клубочки до цієї голівоньки. Вушка не легко в'яжеться, я вам показувала, здається. Я закоханих як в'язала, ушка показувала, як в'язати, плести. Потім блузочка зв'язала, наділа блузочку, пришила голівоньку, а потім крутила уже клубки. Я зрозуміла, що, ну, як ви розумієте, що кольори мені потрібен був червоний і лагуна, і, звичайно, отакий жовто-гарячий, так? Такий кирпичний душі. Цього в мене жовто-гарячого, іменно так, такий, як ви бачите, тут тоненька ниточка, якийсь акрильчик, етамін, здається, в мене був, вже не пам'ятаю, який, ну, тоненький такий акрильчик. І коли я почала крутити клубочки ці, я, звичайно, зрозуміла, що мені потрібна нитка потовще, бо клубки крутить важкувато. Тому я знайшла таку, якийсь махерчик у мене був, і накрутила клубочків таких з такого кольору, з, мах, з махера з цього. Але в мене його було небагато, тому я накрутила, а потім уже, бачите, отак, отак вам видніше буде, а потім уже їх розміщувала по всій площині, площині цієї голівоньки нашої. От така у мене лялька получилася. З зубочисток зробила таку, такі спиці, це ніби спиці, імітація спиць. Ну так. Ну, нічого, я вирішила не придумувати, металічного нічого не вводила, ніяких не шукала ніякої проволоки. А тут спиці в її ручки теж зробила зубочисточок. І приклеїла. Тут приклеїла, тут у мене клей, трошки воно відклеїлося, можна так вставляти. Клубочки. Клубочки клеїла теж гарячим, за, з, з пістолета, гарячим клеєм цим. Приклеювала їх, ці клубочки, потім до голівоньки кріпила. Різні, їх потрібно, звичайно, крутити різні, щоб вони були не, не одинакові розміром. Тоді, тоді трішки така вона виходить, ну, трошки така, да, непонятно, як, як розмістити їх отак, щоб вони такі різнобой чуть-чуть був, не, не однакові, це точно. Якщо будете робити, звичайно, крутіть різні клубочки.
Ось така в мене лялька получилась. Не знаю, дівчатка, я вам говорила. До речі, сердечко, нагадую, я в Аврорі купляла. Сьогодні була в Аврорі, там такі серденька ще є. Так що, дівчатка, рекомендую вам, хто любить таку всяку, якісь бусики робити, а хто, а хто в'яже ляльок, звичайно, вони вам просто необхідні, такі сердечка, на мою думку. Ось така в мене лялька получилася, мої хороші. Думаю, зроблю вам відосик, щоб ви трошки зрозуміли, чи хочете ви таку ляльку в'язати, чи ні. Дивіться, дівчулечки. Це в мене такий, можна сказати, довгограючий проект був, ця лялька. Я паралельно іще в'язала дещо іграшки, як ви пам'ятаєте, здається, я вам показувала, так, да? Цю я ще паралельно лялечку в'язала. Таку, в такому синьому платічку. Така лялька в мене. І україночку я ще паралельно з цією в'язала ляльку. Мені дуже хотілося україночку зв'язати. Такі у мене дівчатка получилися. Бо з цією я трішки заморилася, але дов'язала її. Тому, дівчаточка, дивіться, рекомендую чи ні. Не буду вам нічого казати, але якщо ви захочете, то в'яжеться вона. Ну, в'яжеться, <laughs> якось в'яжеться. Але коли є бажання, то, звичайно, ручки зроблять все самі. Так, мої хороші, добре, мої любі, до нових зустрічей. У мене ще є в планах зробити вам ще літню, літню на шляпку огляд. Я колись зв'язала шляпку і з рафії. І я вам, напевно, зроблю слідуюче відео, я по цій шляпці зроблю. І ще скажу по... Ну, добре, на слідуючому відео я вам розкажу про шляпку, і з яких ниток я в'язала, і що з нею, з цією шляпкою відбулося при носінні. Добре, мої хороші, до нових зустрічей. Я вам вдячна за те, що ви пишете коментарі, що є відгуки до мене. Запитуйте, будь ласка, що вам хочеться, щоб я зробила, може, огляд на щось. Дякую за лайки, мої хороші, за коментарі. Пишіть, будь ласка, буду відповідати вам. До нових зустрічей, до побачення!